Ви вважаєте, що приготувати випічку без духовки неможливо? Але це не так. Візьмемо склянку молока, 2 столові ложки цукру, трохи солі, дріжджі та борошно і замісимо м'яке тісто, в яке згодом вмішаємо вершкове масло. У вас повинно вийти м'яке еластичне тісто, яке не липне до рук. Змастимо його олією і залишимо набухатися. Приблизно через 40 хвилин можна формувати кульки і викладати їх на суху пательню на невеликій відстані один від одного. Їх також залишаємо на 40 хвилин у теплому місці, щоб гарненько підійшли. Тепер можна смажити на невеликому вогні з закритою кришкою приблизно по 10 хвилин з кожного боку. Для яскравого смаку змішаємо вершкове масло, кріп та часник і змастимо наші булочки. Виходить повітряна м'яка випічка, і більше не потрібно вмикати духовку.